Ем, ну, дивись, м, і мене вже питали за весь цей тиждень декілька разів на рахунок «Орешника», чи прилетить він знову, і я розумію, що глядачі всіх каналів е, намагаються прорахувати, ж, як би їм жити і зберігати своє життя.
Угу.
Е, і кожен раз, коли я переглядаю на це питання, однозначно випадає відповідь, що вони хотіли би застосувати, але не зараз, а, а ніби ця м, е, е, точка маніпуляції вже не працює, і вони хочуть її або ускладнити, або примножити, або, ну, щось зробити так, щоб ем, на цей раз повірили, знаєш, в їхню ем, силу. Тому що, ну,
Щось нове і більш потужне вони хочуть.
е, і пам'ятаєш, м- ми стільки разів говорили, що вони готують щось нове, і я не могла зрозуміти, що це нове.
Так.
Ну, е, дуже складно не бути людиною військовою і розумітися, що там вони нове е, винайшли. При тому, що в них ем, є поставки таких е, к- комплектацій, що е, взагалі там можна заплутатись. І тут теж показує, що вони ніби в ілюзії, в ілюзії того, що ем, ну, от треба якось прискорити, пришвидшити, більш зробити руйнівні дії. Хоча насправді вони і після цього удару написали там цілу поему, і вже ліфтні плити змістилися, і метро у Львові немає тепер.
Угу.
І я бачила різне. Ну, чесно, мені підписники кидали різне. Але е, на рахунок того, чи прилетить і куди прилетить, вони самі ще не знають. Вони готують нову е, ракету якусь типу ось цього, да? Ліщина, Орешник, Кедр, я не знаю, яка там у них вже назва, е, але куди вона полетить і чи полетить взагалі, е, нібито вони намагаються е, поставити ціль і приготуватися, що вона десь таки буде застосована.
Мгм.
Але з якої точки і в яку, поки що, чесно вам скажу, не видно. І на минулому тижні м, а, я теж дивилась, і показано було, що вони посилять цю ракету і будуть застосовувати, проте куди застосовувати, все ще не там, не тут мені не показали.
Мгм.
Е, в любому випадку, дивіться, е, до цього е, Орешника, коли він п- прилетів, за два або три тижні е, мене духи попередили, просто я не могла зрозуміти, що, <clears throat> що це. І якщо буде щось таке неординарне на тонкому плані, я вам обов'язково скажу. Е, так, збільшиться, збільшиться тут допомога, е, особливо, ну, зараз я не буду говорити, в яких регіонах, бо знову ж таки скажуть мені, да, м, що я не те сказала.
Так, так, так.
Тому тут я просто вам загально скажу, що є ресурси, які завезені, куди завезені і коли вони будуть е, використані, ви побачите, повірте, і найближчим часом, як тільки вони доїдуть, тому що на всіх напрямках вони дуже сильно потрібні.
Дуже. Так, чекаємо з нетерпінням.
Просто що це не настільки швидко, як ми хочемо.
А, угу.
Коник такий не, не дуже жвавий. А, ну, по-перше, нас будуть якось засуджувати, засуджувати наше оточення, виводити нас на внутрішній конфлікт, говорити, той, хто веде блоги, в них буде підвищена хвиля хейту. Готуємося, Альона, наш ефір може залетіти не на ту аудиторію. А, люди, які ем, дуже багато часу накопичували в собі стрес, він знайде точку виходу через якусь конфліктну ситуацію, і е, люди, які, знаєш, в тихому омуті черті водяться, ця людина вибухне і спалить все к чортові бабушки <laughs> навкруги, і отримає своє визнання за цей дібош.
Угу.
Я вам ем, дуже багато часу, слухайте, плюс-мінус однотипне йде передбачення. І це не тому, що я не хочу чи хочу вам видати тільки одну інформацію, а просто карти постійно кажуть, що людям зараз дуже важливо розібратися зі своїм емоційним станом. І кожен раз випадає так, що ми з чимось, ну от прям сражаємося.
Угу.
У нас якась така боротьба дуже запекла, то з самим собою, то з простором, то з хейтом, то ще з кимось.
О, так.
Напевно, рік нам буде дійсно підсвічувати надто багато енергії, які ми ось за ці, напевно, чотири роки несемо на собі на плечах. Плюс будуть якісь в просторі, я так розумію, вакханалії відбуватися, на які ми будемо бурно реагувати. Щось в інфопросторі таке вспливе, яка, якась брудна білизна, знаєш, якийсь, я не знаю, можливо, хтось із знаменитостей або із публічних людей щось винесеться на поверхню, що всі будуть обговорювати тільки цю історію і приміряти, а якби він тут повів себе в цій ситуації або вона.
Угу.
Ну, такий цікавий тиждень. Зберігайте спокій, але, але не бійтеся вибухнути там, де ви давно вже терпіли, тому що терпіти не можна.
Ох.
От просто запам'ятайте, терпіти не можна. І ви отримуєте за це, дивіться, яка класна карта, своє визнання, свою корону за цю битву ви отримуєте в цьому, на цьому тижні.
Угу.
І плюс ця карта говорить про те, що якщо ви дуже довго працювали над чимось, над якимось проєктом, над якоюсь роботою, якусь діяльність вели, і вам було дуже важко, ви все ж таки отримуєте те, що ви хотіли. Хоча, можливо, ви вже там опустили руки і думаєте, що все, все пропало. Ні, бачите, карта для вас дуже хороша. Такий в нас тиждень очікується.
Ти знаєш, стільки, ем, дійсно, стільки разів, ем, різним практикам показували різні предвісники закінчення. І ніби вони, нам здавалося, що ось-ось вони і збудуться, так? Але все одно е, ланцюг до кінця не завершувався. І е, зміни в видіннях на рахунок закінчення немає. І ми, напевно, за вуха притягували якісь ситуації, тому що дуже сильно хотіли, щоб це було передвісник закінчення.
Мгм.
Але все ж таки нічого не змінилося, і поки що те, що було сказано, не відбулося. Е, зокрема, з моїх передвісників війни має бути якесь руйнування, яке змінить на до і після, на до і після і завершить весь цей цикл і почне новий цикл. Коли закінчиться війна, нам не стане легше емоційно. Я казала вам про це багато разів. Тому ми обираємо менше із зол, але ми не розуміємо, в яке майбутнє ми зараз йдемо. Нам здається, що ми зупинили своє життя на паузу, і коли закінчиться війна, от почалась війна, і ми живемо, тримаємося, тримаємося, закінчиться війна, ми видихнемо і знову будемо жити, як раніше. Але так не буде. Наше життя тут і зараз, не вчора і не завтра, тут і зараз. І е, пройшло вже майже чотири роки, і пройде ще якийсь час, і ми будемо жалкувати про те, що наше життя стояло на паузі. Тому не чекайте закінчення війни, бо багато хто може й не дочекатися насправді. Живіть тут і зараз, наскільки це можливо для вас. Радійте кожному дню, кожному моменту, своїм рідним, близьким, не гризіться між собою. Це єдине, що я можу вам сказати. Передвісники війни не допоможуть нам, нашій психіці, хоч як би ми того не хотіли. Зрозуміло, що ми хочемо повернення військових, що ми хочемо, щоб люди не вмирали, це все зрозуміло, але суцільно поставити своє життя на паузу теж не можна, тому що ми і тримаємо енергетично всю цю країну. Ну, е, сама ракета вже розроблена і так, е, ніби нової розробки не потребується. Е, а от чи вона буде доставлена в Україну, давайте глянемо, дійсно.
Мгм. І чи буде дозвіл застосовувати її в тому радіусі, який потрібен?
Да, да. Чи можна буде, давайте так, чи буде доставлена ця зброя в Україну з Британії?
Ну, поки що н- не бачу найближчим часом, що вона прям доїде до нас. Але тут є якийсь хитрий а, план на рахунок, як вона може бути застосована. Цікаво, ніби вона в Україну якби і не заїхала, але туди, куди треба, вона попала.
Мгм.
Яким чином це буде реалізовано, залишається тільки спостерігати.
Я думаю, що потім ми вже офіційно дізнаємося, коли вже прилетить туди, куди потрібно.
Так.
Чудово. Будемо на це сподіватись, але давай глянемо, чи а, застосування подібної ракети вплине суттєво на ситуацію щодо війни, змусить Росію, можливо, на перемовні процеси все ж іти.
Мгм.
І
Ні? <laughs> Ну, ми не очікували іншого, правда, е, відповіді.
Завжди хочеться почути щось інше, але, на жаль.
Так, ну, м, ні, тому що це, знову ж таки, е, ситуація, в якій, е, ми покажемо силу, але, е, будемо все одно прив'язані до сили інших. Це не наша власна сила. І Росія нібито знає і маніпулює, ну, не нібито, вона знає і маніпулює цим, що це не наші сили і це допомога від партнерів. Е, а вони нібито розраховують лише тільки на себе, ну, позиціонують себе так, хоча в них теж є партнери, завдяки яким, да, у нас все відбувається, те, що відбувається в Україні. І, м, це ніяк не змінить, е, перемовний процес, але це змінить хід війни на лінії фронту. Ось тут буде більш, е, така якась напружена ситуація <clears throat> на рахунок, е, вони по-інакшому будуть позиціонувати нас на фронті. А те, що, е, зміниться саме куди хто сяде, за який стіл перемо-, переговорів, ні, тут такого не видно.
Зміни на фронті будуть в позитивному ключі для нас?
Поки що не видно, в якому ключі це буде, тому що до цього моменту насправді дуже багато часу має пройти.
Мгм.
Я бачу, що там буде напружена ситуація, я бачу, що там будуть активні дії з двох сторін, але ось, е, цей момент, в яку сторону посунеться лінія фронту, не видно. Так.
Відбувається в багатьох містах. Чи дійсно ми до цього дійдемо? Чи буде ця критична ситуація?
І пам'ятаєш, Альоночка, ми з тобою в липні, в серпні говорили про цю ситуацію, ти мене питала про блекаути.
Мгм.
І ти пам'ятаєш, я ще говорила, прикупіть собі, може, простиночку на павербанки. А, от казала ж я, я вам ці речі. Я розумію, що...
Так, і продукти, ти про запаси, і про все попереджала ще з літа.
Да, да. Да, і я говорила ще через це, що буде така ситуація, що ціни злетять, і не всі зможуть собі взяти ті продукти, які ви змож-, ну, які ви там потребуєте. І я як папуга вам пов-, повторювала, а тепер ви кажете, коли це закінчиться. А не знаю, коли це закінчиться, тому що дійсно в нашій країні ми хоч і молодці, після обстрілу вибиті вікна, але ми встали і всі по місцях.
Але ми живемо в хронічному стресі, і е, це не норма, те, що ми настільки стали сталевими глибами. Е, і багато ем, місць будуть погано функціонувати. І чим більше буде продовжуватися мороз, тим складніше буде це відновлення відбуватися. І плюс, е, коли мороз закінчиться, рекордна кількість е, випала снігу. Буде відкат ще, поки цей сніг зійде, він ж не за три секунди вам зійде. І це знову ж таки сповільнить роботу дуже там, транспорту і так далі. Тому е, я не кажу вам вигрібати всі полиці і не залишити нічого своєму сусіду. Але подумайте про те, що якийсь базовий мінімум, якщо ви можете собі забезпечити на цьому тижні, на найближчі там півтора тижні, то це зробіть, будь ласка. Буде якась силова структура, силова дія зі сторони моря, прям в морі. Я так розумію, що це буде пов'язано з ем, суднами. Пам'ятаєш, ми з тобою вже говорили, що вони щось готують.
Да, і, до речі, здійснилось минулого тижня було, що судно е, було атаковане.
Так. І плюс іще буде якесь судно, але це судно буде з ресурсами. Пам'ятаєш, минулого разу я тобі казала, що це точно не з ресурсами.
Угу. Людські жертви.
Да, а тут саме з ресурсами якесь судно буде е, атаковано, і, і е, будуть ці ресурси ніби як е, не знищені, а втрачені частково, от щось таке йде. Е, далі, чи будуть вони робити масований обстріл? Тут навіть масований обстріл закінчується якоюсь однією точкою, тому я вже м, прорахувала, що коли я дивлюсь, а чи буде масований обстріл, воно показує, ні, не буде масований обстріл, бо у нас кожен день масований обстріл. Я вже ем, ну, десь сміюсь з цього, але це жахливо, те, що ми звикли вже до цього і знаємо, з якої сторони, під яку сторону будуть шахеди залітати. І на звук вже знаємо, чи можна поспати, чи можна, чи це треба виходити. Буде продовжуватися тяжка ситуація до кінця січня, поспати нам не дадуть, особливо в територіях біля води, як Дніпро, так і море. Тому південні, східні, східно-північні регіони, ось ця вся сторона, ми знаходимося в такому напруженому становищі. Плюс будуть вибивати воду. Я вже дуже багато тижнів кажу про воду, що ви маєте мати запас води. Хоча би, я не знаю, попити, помити голову, я не знаю, що ви там ще вам, да, нагально потрібно. Сухий душ собі купіть. Я не знаю, що ви зробите, але щось зробіть з цим. Тому що воду будуть вибивати і десь буде якесь зараження води, але більш до теплого періоду часу. Тому Я не знаю, в якій навіть території, поки що дуже віддалено показують інформацію, що буде якесь зараження води. А яке воно буде і в якому місці, як тільки я зрозумію, я вам скажу, проте будьте готові, що це не на цьому тижні прямо може відбутися, але ви маєте бути до цього готові. Вони хочуть вибивати зараз. От вони вибивали дуже сильно енергетику, їм цікава була енергетика, щоб нас тотально в світло, в темряву погрузити. А тепер вони хочуть залишити нас без тепла і води. І воно все закономірно, ніби всі базові процеси схлопнути. Бо без світла ми якось пристосувалися більш-менш, а от без води пристосуватися набагато складніше, особливо в кого є діти, літні люди е- і так далі. Тому масовані атаки будуть спрямовані саме на ось такі структури.
Чи житлові будинки теж продовжують бути цілями ворога?
Е, житлові будинки не показує. Показує, що житлові будинки, якщо вони поряд знаходяться з об'єктами інфраструктури.
Уламки.
Да, або, знаєш, вони кидають дуже багато ракет в одне місце, і е, поряд знаходяться житлові будинки, і воно туди е, знову ж таки прилітає. Тому е, я не можу сказати, що туди не буде влучань, що ви можете ігнорувати тривогу, що ви можете не спускатися. Дуже багато глядачів пише про те, що а скажіть, чи буде атака по, там, по якомусь місцю, тому що в мене маленька дитина, я не можу з сімнадцятого поверху спускатись. А я не можу брати відповідальність за ваше життя. Я попереджаю вас про те, що бачу, або не бачу, але будьте обережні все одно. Ви не маєте повністю покладатися на якогось одного чи десятьох практиків, бо в нас немає розкладу руху потягів. Ми робимо це з тонкого плану, і е, можуть бути похибки, е, і ця похибка може комусь вартувати життя. Тому, будь ласка, слухаємо, приймаємо до уваги, але все одно маємо свою голову на плечах. Дивись, в них применшилась допомога якась, е, обірвався якийсь зв'язок, але проблема в тому, що в них дуже налагоджена своя виробнича ланка, отам от далеко, куди ми не можемо дістати. Тобто ті ем, заводи, які знаходяться близько до нашої території, ми можемо якось вибити, вивести з ладу і так далі. А ось ті е, заводи і виробництва, які знаходяться там десь в глибинці, і які впливають на хід війни, вони не вибиваються і продовжують підтримувати їхню оборонну діяльність і так далі, і оцю всю історію. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят. Розумієш, легше нам від того не стає.
Угу.
В них як було багато ресурсів, на жаль, так, ну, ми знімаємо рожеві окуляри і дивимося правді в вічі, що кожної ночі ми збиваємо шахеди, і не один, і не два.
Це так.
Ні, до речі, тут в- е, буде краще. Е, ну, перманентно знову ж таки будуть розбиватися одне місце, потім відновлюватися інше місце. Зараз вони візьмуть тактику, ще якесь місто почнеться кошмарити. М, Північний схід кудись показує, я поки що не розумію, куди. Е, Тому е, з одним місцем ніби закінчили вони і починають братися за інше. Тому е, вся Україна не буде в такому скрутному ст- скрутному становищі. Е, Тому я вам постійно кажу, обмінюйтесь добром, область для області, е, Миколаїв чи О- Одеса між собою, е, то воду, то ще. Це, на це приємно дивитися. Е, Хотілося б бачити такі хороші приклади і в інших містах, тому що ми одне від одного залежимо і енергетично, і тепло, і езотерично на тонкому плані ми один від одного залежимо. Тому надсилайте свої промінчики любові хоча би, да, туди, куди ви м, можете. Ну, я скажу вам на рахунок зими, як, як ми вже в цій темі говоримо, що тварини, тварини теж потребують вашої уваги, тому подивіться біля себе, якщо є тварини, то хоч якийсь терм-, м, тимчасовий прихисток дайте їм. Е, тому про весну можу сказати, що зима буде складна, як і кожна зима по-своєму складна. Але ця зима, пам'ятаєте, я вам казала, що буде повернення якоїсь ситуації. От ми бачимо повернення дуже багатьох ситуацій. І плюс, пам'ятаєш, ми на минулому з тобою ефірі казали, що цей рік, е, згадайте, що було в дві тисячі шістнадцятому, пам'ятаєте? А тепер подивіться, е, який сніг був у дві тисячі шістнадцятому.
Мгм.
Погоду порівняйте, наскільки цей рік схожий погодними умовами з дві тисячі шістнадцятим. Ми ввійшли в новий цикл. Це дуже цікаво спостерігати.